Перш за все, я хочу сказати, що я щасливий, що мені доручили сьогодні, довірили диригувати саме гімном України. Готувалися, кожен хор готувався у себе на місцях. Готувалися. Це спеціально ніхто, це перше виконання було таке зведено. Це виконували хори ті, які приїхали на сьогоднішній фестиваль ветеранських хорових колективів. В нашому місті лише 5 хорових колективів, які присутні сьогодні отут, на цьому святі. А взагалі на фестиваль хорів прибуло 25 хорових колективів всього. Це небувала, звичайна кількість. І приємно, що і якість їх покращилась. І приємно було бачити оці очі їхні, з якою вони, з якою любов'ю до України виконували гімн. Нам наш дорогий гімн України.